Слава Ісусу Христу, дорогі друзі, ви дивитеся Живе телебачення. Вітаю вас з нашої львівської студії, але сьогодні, сьогодні маємо важливу розмову наживо, важливий зв'язок із Києвом. На зв'язку з нами отець АНДРІЙ БОДНАРУК, власне, прес-секретар Київської архієпархії УГКЦ, священник, який служить в парафії на Позняках, і священник, який зараз перебуває також в місті Києві безпосередньо. Слава Ісусу Христу, дорогий отче, вітаю вас!
Слава навіки, вітаю. Вітаю вас і вітаю кожного, хто зараз нас чує.
Отче Андрію, ну найперше, справді, я дуже радий, що ви є з нами на зв'язку і постійно переживаємо за вас і загалом за нашу Київську архієпархію, бо непрості часи, непрості часи, але бачимо також, що ви є завжди на місці і завжди від вас є або відео, або фото, які надають таку, знаєте, духовну підтримку, незважаючи ні на що. Скажіть, будь ласка, на даний момент, якщо говоримо про зараз ситуацію, як обстановка є, власне, в Києві, зокрема, там, де ви перебуваєте, там, де ви от контактуєте?
Так, я собі цілий час пригадую ці слова Блаженнішого Святослава, які, які ми чули фактично в перший день, коли все розпочалося. Немає нічого поганого, що, що би не вийшло на добро. Тому і цим, цим живемо. Цим живемо, що Господь є над нами, ми в себе вдома. І е, дякуємо Богові за цей час, який, як, в якому живемо. Він є непростий, він є досить важким навіть, він є дуже часто тривожний. Е, але так, як я згадував нещодавно також на проповідях і, і, і в розмовах своїх вірними, це є час найкращих реколекцій, в яких зараз перебуваємо. Годі придумати кращі реколекції, годі придумати кращу проповідь від тої, яка зараз відбувається. Тому що є по одному вірити, вірити в Бога, вірити і довіряти Йому, любити, коли є мирно, коли гарно, коли є комфортно, а по-іншому є, коли є тривожно. І цей час, в якому живемо, це є особливий час на те, щоб збільшити нашу довіру, довіру на Божі милосердні руки, поглибити свою віру, поглибити віру в того Бога, який сам терпів, який прийшов на цей світ через те, що колись людина згрішила, не послухала його голосу. Ну, і він цілий час собі стратегічно думав, як, як спасти цю людину, як її вивести з тої ситуації, в якій людина, людина перебувала, як привести людину до того раю, який обіцяв людині. Тому і зараз знаходимося в такому часі непростому, але з пам'яттю про те, що з нами є Бог, який сам терпів, який терпів, який переживав, який, ідучи на цьому осляті до Єрусалиму, добре знав, що його там чекає.
Але не, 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 не залишав навіть в цій Гетсиманії говорити ті слові, слова, що не моє, не моя, а твоя нехай буде, Господи, воля. Так само ми сьогодні повторяємо, що твоя, Боже, нехай буде воля, так, як ти хочеш, не так, як ми цього хочемо. І, і знаємо, і віримо, що так і буде, бо Господь Бог є Богом Слова, Богом Слова, який це Слово об'явив, який провадить нас, який в своєму слові нас будує. Тому е, дуже важливо довіряти йому зараз е, в цей непростий період.
Отче Андрію, ну, бачите, так цікаво ми почали з такої навіть несподіваної, я би сказав, теми, тому що, ну, багато з наших вірних і з нас, мені здається, українців в цілому світі ставлять собі зараз запитання: Боже, чому? Боже, за що? Ми мирна країна, ми нікого, на нікого не нападали. І тут такі обстріли, як в Києві, такі обстріли, як в Харкові, як сьогодні, люди гинуть. Ну, питання просто актуальне, не всі його готові обговорювати, не всі насмілюються зараз говорити про це. Ви почали <laughs> самі, почали сьогодні спочатку про це, тому дякую за ту сміливість, отче. І я тоді хочу спитати, чи ви знаходите в спілкуванні з вірними, з людьми, з якими ви разом перебуваєте по укриттях, по бомбосховищах, власне, спільність думки у цієї, що все в Божих руках і що Бог ці терпіння нам виведе, як можна сказати, на добро, чи як?
Угу.
Скажіть.
Знаєте, в своїй священичій діяльності я дуже часто зустрічався з цим е, запитанням, де є Бог, е, коли людина терпить. Я дуже часто відвідував е, лікарні, реанімації, сповідав дорослих, був у Охматдиті, де, де була маса маленьких дітей, які терпіли, яких батьки терпіли, які переживали також за своє життя, як буде далі. І дуже часто від людей чув це запитання, де є Бог, коли, коли гинуть люди, коли плачуть діти, де є Бог, коли людина була голодна під час Голодомору, ну, де є Бог? І питання важке, але відповідь на нього є отут. Бо Господь Бог, який сам терпів, який сам зіткнувся з Христом, з розп'яттям, в цей час, власне, спасав людство. І в тому терпінні є також момент спасіння. В тому плачі дітей, які зараз плачуть, в тому, в тих смертях, які зараз відбуваються, відбувається також спасіння людей, які втратили віру в Бога, втратили довіру, надію на нього.
Це є переломний момент, коли є для кожної людини нагода з атеїзму перейти у віру в Бога. І це є дуже важливо. Про це потрібно пам'ятати, що Бог не покинув нас. Бог зараз, так як через свого Сина, який терпів на хресті, також спасає. Спасає іншу людину. Іншу людину, яка, яка давно загубилася, людину, яка шукала собі задоволення в повсякденних справах, в речах, в грошах, в роботі, в якихось різних справах своїх життєвих, в наркотиках, в алкоголю. Це є час, коли Господь Бог промовляє до тих людей, що це все нічого не варте. Не варті ані гроші, не варті ані матеріальні блага, а варта любов. Любов, яка є дуже цінна. Цінна, бо Бог перший полюбив людину, бо сотворив її. Сотворив її і не просто сотворив, щоб вона собі була, а він її сотворив, щоб вона була щаслива. Бо як глянути на цю картину з раю, Бог сотворив гарний, комфортний і зручний рай. Але щось людині потребувалося, щось, той Адам був сумний цілий час, і Господь Бог для нього сотворив Єву, коли Адам був щасливий, бо це є, як він промовив, тіло з мого тіла. І це є дуже важливий той момент, що Бог не просто сотворив людину, щоб людина була, а для того, щоб була щаслива. І попри ті терпіння, попри ті несправедливості, ну, нема що приховувати, нема що закривати, бо ми, ну, Європа почала голосно говорити, світ почав голосно говорити, але ці терпіння були. Ці терпіння були в Афганістані, в Чечні, і ті терпіння були на континенті африканському, в інших країнах, де по, по цей час, по мирний час є переслідувані християни, а, а Господь Бог, просто ми, ми не мали тої нагоди, щоб, ну, на жаль, на своєму переконанні пересвідчитися в тому, ну, що ми, ми живемо в комфортних умовах, ми жили в добрих умовах і живемо в добрих умовах, як би не було, попри, попри війну.
Угу.
Ця війна нам показує дуже багато любові і дуже багато того, як є навколо нас багато добрих людей, яких потрібно любити, які мають одні одних любити.
Угу.
І так зараз в Києві це відбувається. Люди мобілізуються, люди одні одних підтримують, люди не перестають бути людьми, а навпаки ще більше відкривають свою людяність і цією людяністю діляться з іншими, чи можуть, в продуктах, допомогою, нічним неспанням, ем, служінням одним одним. І це є позитив, і в цьому потрібно шукати, власне, добра.
Угу.
Дуже файно, отче, я, я тішуся, що ви є на позитиві, це дуже важливо, особливо зараз, такий час непростий, але справді віримо ми в перемогу. Бо, знаєте, то по собі скажу, навіть ми тут вчора говорили, ми, коли вже, наприклад, до того, як відбувся обстріл градами Харкова, досить оптимістичний настрій був, перемога буде точно наша, ще трошки лишилося, тут почалися такі, ну, фактично злочини проти людства, з обстрілу мирних жителів, з обстрілу кварталів житлових. Сьогодні, знову ж таки, продовжилися. Ще ввечір вчора в Броварах. Ну, це просто в голову не вкладається, але це також і заходить якийсь такий, з одного боку, лють і обурення, з другого боку, трохи страх, як воно буде далі. Але, здається, знаєте, потім також думка прийшла, ми не маємо права зараз опускати руки чи сумніватися в тому, що Бог попровадить нас до цієї перемоги. сто відсотків буде перемога нашою. Тут навіть можу казати, бо ми на правильній стороні, ми за добро, а зло бореться з нами так відверто. Отже, кілька слів про Київську архієпархію хочу вас запитати, але навіть також і про Київ, бо ну, бачили ми фото, наприклад, зрозумілих причин цих фото є зараз дуже мало. Ми надіємося, що після перемоги ми зможемо їх більше опублікувати. Як молилися літургію в бомбосховищі, в укритті, як священник молився в неділю. Чи мали ви такий досвід і ваш у цій Київській архієпархії молитися, як, власне, з вірним, вірним надавали у ці духовні послуги, фактично духовну допомогу, моральну допомогу в недільний день і в інші дні?
Наші священники є з нашими людьми, з нашими вірними. Це є дуже важливо. З нами є патріарх. Кожен зі священників несе свою місію, хто де. І ні один не сидить на місці. Кожен в якийсь спосіб пересувається, щоб бути серед своїх людей і нести слово Господнє кожній людині, слово надії, любові. Тому, ну, я вам скажу, були певні тривожні моменти, бо з деяких наших громад поступали з Київської архієпархії такі вістки, де, ну, бракувало вже, на, закінчувалися запаси продуктові. Але Бог в той час також проявляв свою любов, свою солідарність з людиною і е, також допомагає е, людям е, в тій гуманітарній також кризі. Е, тому е, найважливіше є те, що одні одних не залишають. Е, є деякі священники, які були в мирних територіях, були, ну, в мир, в лапках мирних, але які залишили свої е, родини в безпечних місцях, а самі повернулися до людей, які терплять, які переживають.
Угу.
І це піднімає на духу кожну людину, це піднімає також на духу кожного священника, бо розуміємо, що ми не самі є, але також переконуємося на тому, що наша віра не є якоюсь такою, знаєте, фейковою. Наша віра є правдивою, І наше священство не є фейковим, не є таким священством, яке було гарне, чудове, чи в Києві, чи в Черкасах, чи в Чернігові, бо було гарне над нами небо і були люди, які нас підтримували. Хоча тут <laughs> ми добре розуміємо, як, яке, яка ситуація взагалі до цього в Київській архієпархії була. Ми понад п'ять років молилися в бібліотеці, не мали, не маючи власного храму, але були громадою.
Та ви говорите зараз про парафію в Позняках, та, фактично зараз, так?
І не тільки про неї.
Угу.
Насправді в нас наші парафії в Київській архієпархії, ну, це є не, не лише Патріарший собор і Львівська площа, це є і бібліотеки, і підвальні приміщення. Тобто говорилося, що з катакомб вийшли, але ми залишалися в катакомбах, так як і сьогодні залишаємося в укриттях.
Угу.
Але і під час мирної ситуації в Україні наші священники молилися в підвальних приміщеннях. Тобто, з однієї сторони, так, це ця молитва, яка була, яку побачило багато наших вірних, що священник молиться в укриттях, це є правда, але ця правда вже тривала. Тривала довший час, бо не було доброго розуміння від, від, від влади на те, що ну, церква не повинна залишатися в підпіллі, церква не повинна залишатися в катакомбах, і е, церква і має гідне місце на те, щоб мати власний храм. Ми стільки разів до влади промовляли, стільки зусиль зробили, а цей голос не, не завжди було чути. Лише цього року, нещодавно, е, за десятки років, Київська архієпархія отримала вперше в Києві земельну ділянку на Оболоні. Ну, маємо надію, що на тій Оболоні ще буде храм нашої церкви, і, і, і все ж таки кожна людина переосмислить важливість церкви серед людей в суспільстві.
Угу. Отже, ситуація, яка, наприклад, є в Чернігові чи в інших містах, наприклад, ці містечка на підступі до Києва, які тепер можна сміливо називати місто-герой Васильків, місто-герой Буча, і це без всяких, скажімо, пафосних речей, тому що як там обороняються наші Збройні сили з допомогою місцевих мешканців, це просто неймовірно, це приклади величезної сміливості. На даний момент знаємо, що є парафії наші, власне, які перебувають під обстрілами також, це не тільки Київ, якщо йдеться про Київську архієпархію. Яка там ситуація? Чи маєте ви спілкування, контакт з отцями, які там є, з вірними, як воно там?
Так, я кожного дня комунікую з нашими священниками, які знаходять, знаходяться в тих в різних куточках нашої єпархії. Також, ну, і, і з Чернігова, і, і з інших теренів. Спілкуємося, розмовляємо, чуємо їхні потреби і намагаємося на це реагувати, переказуючи меседжі, повідомлення до, до тих людей, які матимуть змогу допомогти.
Буквально вчора на, на, з нами контактували люди, де їхав пастор, єпископ правос-, протестантської церкви, евакував, проводив евакуацію дітей з сиротинця.
Угу.
І, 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 на жаль, в цей момент якраз вночі попав під обстріли, які відбувалися у, у Броварах. І, ну, молилися одні за одних і були цілий час в контакті. Дякувати Богу, він встиг потрапити в, в схрон, в укриття Патріаршого собору. І цю ніч, власне, теж спільнота протестантська зі своїм єпископом була в нашому соборі.
Угу.
І це вже такий також набуває екуменічного виміру. Це, це, це наша, наше служіння, і наша молитва, і наша комунікація.
Сто відсотків.
Тому це, це все йде до того, щоб було одне стадо і був один пастир. Господь Бог нас провадить.
Сто відсотків. Важливі свідчення, отче, дякую за це. Це справді, справді дуже, дуже, дуже будуюче. Коли ми разом, коли ми молимося разом, діємо разом і даємо прихисток одні одним в той момент, коли потрібно. Також, дорогі друзі, якщо ви ще не бачили, загляньте, будь ласка, на Ютубі, на Фейсбук Живого телебачення. Вчора зробили такий ефір про те, як українці по всьому світу, і не тільки українці, власне, що, що головне, що іноземці підтримують нас в цій нашій боротьбі добра зі злом. Також там дуже-дуже багато є матеріалів, як люди молилися, і екуменічний аспект також був присутній. Приходять різні представники і протестантських церков, і, власне, разом моляться з римо-католиками, з нами, греко-католиками, за мир в Україні, за припинення війни. Отче Андрію, ще таке питання на завершення нашого інтерв'ю. Внутрішній мир. Ми багато говорили про мир. Мали також ефір ще раніше, до війни, з отцем Олексієм Саранчуком в цій студії Львівській, де він особливо говорив про внутрішній мир, його пошук, його важливість. У вас там зараз, як ніколи, актуальне це питання, пошук цього миру, але й внутрішнього якогось ресурсу. Де от порада від священника, який там перебуває, всім, хто зараз нас слухає і дивиться, де шукати цей внутрішній мир, можливо, якась така духовна, моральна порада від вас, психологічна також.
З однієї сторони хочеться сказати, що шукати його в собі, в своєму серці, але це насправді важко є. Важко і посміхатися, важко шукати цього миру, коли, ну, свистять кулі або коли чути десь під Броварами чи в інших місцевостях вибухи. Але м- цей мир ми повинні шукати в цих словах, коли довіряємо Богові. Ісусе, довіряю Тобі, Боже, довіряю Тобі. Дуже важливо зараз цей момент довіри.
Довіритися Божому милосердю, довіритися Його любові і оглянутися довкола. Довкола не лише війна, довкола не лише м, агресори, а довкола маса людей. Маса людей, як і всередині епіцентрі, де лунають вибухи, де люди об'єднуються і одні одним допомагають і з харчами, і з ліками, і з і діткам маленьким з памперсами, просто справа. А з іншої ми, сторони цей мир є поза, поза цими небезпечними теренами, де бачимо, як світова спільнота реагує. До мене маса дзвінків, маса смс-ок надходить від друзів з Польщі, де я навчався протягом десяти років, і маю багато товаришів там, як і римокатоликів, так і греко-католиків, які переживають, які запитуються, чи можуть допомагати, і там на своєму рівні цей мир в такий спосіб, який собі можуть, несуть до Києва, несуть до Чернігова, несуть до Одеси, Харкова. І цей мир є навколо нас. Лише потрібно оглянутися і заплющити очі на негатив, не дивитися на, ну, на вибухи. Це не просто є, не дивитися на ці вибухи, але дивитися на вибухи Божої любові, Його милосердя до кожної людини, яке проявляється через служіння і любов людини до людини. Де двоє або троє зберуться в ім'я моє, там я серед них. І, і, і серед них потрібно шукати цього миру.
Отже, так, ну буквально дуже коротко, ще на завершення, але ви, ви зачепили важливу тему, кажете, не дивитися, хоч це важко. Справді, ми нон-стоп в новинах в більшості та з нас. Ми тепер ще є не тільки новини, є телеграм-канали, де, наприклад, оперативно подається відео з місця подій, відео, де справді є вибухи, навіть є, ну, і жорстокіші є, на жаль, і трупи, є, на жаль, і, ну, не просто це все. Але скажіть, от ви кажете, ну це справді, це, це з одного боку деморалізує чуть-чуть, трошки, буквально трошки, викликає злість і лють, і бажання справедливості, бажання помсти також. І е, от як в той момент найкраще, от, тому що не дивитися на це все якось важко уникнути цього, особливо коли зараз це пробуває, але от як знайти золотий баланс, щоб також не, скажімо, десь не втратити бойового духа і психологічної рівноваги, наскільки вона ж у нас є.
Угу. Без, тут дуже важливо без геройства, без якоїсь лишньої сміливості, де знайти. Уявімо Христа. Христа, який вчора йшов, і йому стелили одяг під ослика, а, а сьогодні він на хресті, побитий, покалічений, розп'ятий. І де він шукає цього миру? Дивиться на людей. Дивиться на людей, які є оскаженілі, але дивиться на тих людей, які є вірні біля нього. І його слова: «Отче, прости їм, бо не відають, що роблять». Нам дуже важливо не втратити людяності. Нам дуже важливо зрозуміти також агресора.
Можуть мене також багато людей банити за ті слова, але треба молитися, щоб Господь Бог також їм простив це. Простив, бо не відають, що роблять. Простив, бо не пізнали Бога до кінця, Його милосердя, Його любові. Для нас єдиний і найбільший зразок – це Ісус Христос, який пережив це, який не просто нам залишив Святе Письмо, який втілив його на собі, і ми його повинні наслідувати. Тому з цього хреста, на якому зараз знаходиться Україна розп'ята, слід також подивитися на, на ту карту. Зараз дуже багато карт публікується, всяких, яка Україна маленька, яка, яка велика е, територія Росії. Але з цього маленького хреста ми повинні також просити Бога про милосердя, про прощення гріхів для тих людей, які не розуміють, що чинять. Бо інакше втратимо людяність, втратимо е, любов. Ми не можемо залишатися егоїстами, навіть коли ми є під загрозою смерті чи в небезпеці. Ми маємо якомога найчастіше і до всіх людей, особливо до тих, які найближче, навіть для тих, які нас розпинають, проявляти любов Божу. Так Бог промовить до людини, що Він кожну людину хоче спасти. І через нас також.
Ну, власне, так, хотів би просто доповнити, що вражає, дуже приємно, приємно вражає насправді, як українська держава всіляко, і не тільки, власне, Збройні сили наші, як намагаються достукатися до сердець тих солдатів, яких кинули реально тут вмирати, йдуть нас вбивати, так, і ми даємо гідну відсіч, але попри це безліч можливостей, навіть та остання, яка сьогодні з'явилася, побачили зранку, що е, здаєш зброю, фактично капітулюєш, виходиш з війни, тобі дають п'ять мільйонів рублів і прихисток, їдь звідси, їдь десь за кордон, втікай, лишай це, перестань вбивати нас. Тобто також людське ставлення, наскільки це можливо в даний момент, для навіть до ворога, який, можливо, зрозуміє таким чином, якщо навіть не він, то ті наступні, які йдуть за ним, зрозуміють, що тут, тут є нормальні люди, і вони, вони не хочуть, щоб він сюди йшли. Отче Андрію, дякую вам за цю розмову. Було непросто, але було щиро дякую вам. Отче, щиро дякую. Нехай Господь Бог вас береже, нехай береже Господь Бог нашу Київську архієпархію, цілу нашу Україну, Українську греко-католицьку церкву. І ну, перемога буде за нами, дорогі друзі. Я впевнений в цьому, молімося. Не забуваємо також, що живе телебачення максимально вам дає можливість молитися. Важко деколи самому, долучайтеся в онлайні. У нас є безперервна Ісусова молитва на наших каналах в Ютубі, в Фейсбуці. Ми запустили також сьогодні молебень, акафіст до Богородиці, до Ісуса Христа, то також йде нон-стоп по колу. В будь-який момент, час дня, доби приєднуйтеся, моліться, хто скільки може.
І готуємо для вас також молитовний марафон, це вже на завтра. Обов'язково слідкуйте за анонсами, будемо молитвою перемагати також злого ворога, який під впливом диявола пішов на нас війною. Отець АНДРІЙ БОДНАРУК, дякую вам. Отець АНДРІЙ БОДНАРУК, керівник прес-служби Київської архієпархії. Отець має парафію на Позняках, але зараз також перебуває в Києві, максимально допомагає нашим вірним, обслуговує їх духовно і переживає, бо є поруч. Отже, за це вам щира вдяка і нехай Господь віддячить.
Дякую, спаси Господи всім вам.
Слава Ісусу Христу, слава Україні, до зустрічі на живому телебаченні.